Baldur's Gate три дійсно унікальна гра. І ні, ми не маємо на увазі специфічні умови розробки чи щасливий збіг обставин, як не так давно висловились розробники з інших маленьких і бідних студій. Baldur's Gate три унікальна не завдяки факторам, що вплинули на процес розробки, а завдяки самому процесу. Ранній доступ довжиною в три роки для усіх бажаючих забезпечив студію Larian не тільки стабільним притоком фідбеку і критики, але й стабільними грошовими надходженнями. Усі ці три роки Larian робили гру все більш зручною та зрозумілою для гравців, дослухаючись до їх порад. І тепер, коли реліз третьої частини Брами Балдура було перенесено, увага, на місяць назад, а не вперед, наша команда GameWiz ще більшим нетерпінням чекає на вихід цієї справді монументальної гри – Magnum Opus Larian Studios. І перед такою визначною подією, на нашу думку, непогано було б пригадати сюжет оригінальної дилогії саги про породжень Баала. У нашому минулому відео ми питали вас, чи хочете ви більше контенту по Baldur's Gate три, і отримали купу ствердних коментарів. Найбільше з них було закликом зробити саме лорне відео. Тож, хто ми такі, щоб противитися бажанням підписників? Вітаємо вас на каналі GameWiz. Тут ми розповідаємо про ігрові всесвіти українською. Продовження нашої праці та створення україномовного контенту можливе завдяки підтримці наших високоповажних меценатів, список яких ви бачите на екрані. Ви можете долучитися до лав наших спонсорів на YouTube, Patreon, BuyMeACoffee або ж здійснити одноразову пожертву на Монобанку. Підтримуючи нас, ви також допомагаєте і Зе Се У. Половину зібраних коштів ми передаємо на потреби нашої армії. Звітність у спільноті. А тепер запасайтеся смаколиками, бо зараз я розповім вам, як саме місто з назвою Брама Балдура стало таким відомим. Пророцтво. Володар вбивств впаде, але в агонії своїй породить він смертне потомство, і хаос принесуть вони, і хаос слідуватиме за ними, так говорив мудрий Алундо. Пророцтво мудреця Алундо про прихід породжень Баала. Історія смертного, якого, до речі, за каноном звали Абдель Адріан, почалася в цитаделі Кендлкіп, величній фортеці архіві, місці зберігання знань і мудрості на дикому узбережжі мечів. Там він жив зі своїм названим батьком Горайоном, навчався і зростав. Горайон ніколи не розповідав про дитинство протагоніста, обмежуючись лише тим, що і його батько, і його мати давно померли. Вірною подругою для головного героя стала Імоен, така ж дівчина-сирота, приймачка місцевого трактирника. Вона була трохи молодша за головного героя, але відрізнялася непомірною допитливістю та винятковою жагою до пригод. Але одного дня Горайон раптово наказав збирати речі і готуватися до довгої подорожі.
Він сказав лише, що вони мають забиратися з Кендлкіпу заради безпеки їх власної та безпеки дорогих їм людей. Горайон обіцяв розповісти усе, коли вони дістануться таверни «Дружня рука» та зустрінуться з його друзями. Але цьому не судилося здійснитися. Вночі мандрівники потрапили у засідку. Назустріч їм вийшла фігура у повному латному обладунку та страшному рогатому шоломі. Загадковий воїн хотів забрати протагоніста, але Горайон відмовився віддавати сина. Наказавши протагоністу тікати, він відволікав воїна і його найманців. Зрештою, герою вдалося втекти, але його названий батько заплатив за це життям. Вранці протагоніста знайшла Імоен, яка тайкома слідувала за ними з Кендлкіпу. Поміскувавши, вона вирішила разом розслідувати вбивство Горайона. Так і почалася їх довга подорож. У пошуках відповідей. На своєму шляху вони зустріли багацько цікавих особистостей, як от напівельфку Джехейру та її чоловіка Халіда. Саме вони виявилися тими друзями, про яких казав Горайон. Вони також долучилися до протагоніста у його квесті. Іншими союзниками групи стали решеменський слідопит та відьма Мінськ та Дінахейр. Вони в якості подяки за допомогу героя приєдналися до його розслідування. Окрім добрих супутників, герой не оминав і більш неоднозначних особистостей. Червоний маг Едвін, темна ельфка Дроу Віконія, двоє найманців, трохи не в своєму розумі, Гзар та Монтарон. Всі вони на певному етапі супроводжували протагоніста, билися з ним пліч-опліч. Перш за все, група розслідувала кризу заліза, що охопила узбережжя мечів. Залізо, за невідомої причини, раптово стало крихким та ламким. В шахтах міста Нашкель герої знайшли докази того, що залізну руду хтось навмисно обробив спеціальним алхімічним розчином, що призвело до погіршення її властивостей. Єдина шахта, де досі добувалося якісне залізо, належала загадковій організації «Залізний трон». В цій шахті герої знайшли вказівку на те, що відповіді їх чекають у брамі Балдура, де знаходиться штаб-квартира Залізного трону. Тож вони направилися до міста. У брамі Балдура загону довелося побувати у вихорі політичних інтриг, вирішити конфлікт двох чародіїв та стати суддями у суперечках різних культів. Одним словом, зробити все, щоб хоч десь знайти компромат на лідера Залізного трону – Саревока. З часом на героїв звернув увагу лорд Полум'яного Кулака, сторожі брами Балдура. Він виявився чесною людиною. Його також непокоїла діяльність Залізного трону, тож він повідомив героям про зустріч лідерів організації із посланцями брами Балдура та держави Амн у фортеці Кендлкіп. Протагоністи з союзниками поспішили туди.
Розв'язка. В Кендлкіпі протагоніст нарешті довідався, хто він такий насправді. Він породження Баала, бога вбивств, один із багатьох таких дітей. І план Баала полягав в тому, щоб його діти, спокушені своїм темним спадком, спокушені силою бога в їх душах, втопили в крові узбережжя мечів, щоб розправилися один з одним, і коли б вони вирізали один одного, він би воскрес. Це і розставило всі крапки над «і». Саревок теж був породженням Баала. Саме тому він підсилав за головою протагоніста найманців. Саме тому він сам намагався вбити його на початку його шляху. Група спішить на зустріч послів із залізним троном, але коли прибуває туди, всі учасники зустрічі виявляються мертвими. Герої вже заарештовують, підозрюючи у вбивстві. Вони чекають відправки на страту до брами Балдура, але один з колишніх викладачів протагоніста не вірить у причетність свого учня. Він допомагає групі втекти, і ті поспішають до міста. А в місті тим часом неспокійно. Містяни думають, що герої – найманці Амну, які вбили делегатів брами Балдура. Всі готуються до війни, і Саревок, користуючись ситуацією, планує стати великим герцогом і узурпувати владу в місті. Герої хочуть зупинити Саревока, і неочікувано коханка Саревока Кітандрія, шукаючи порятунку, віддає героям його щоденник, де він повністю описує свій план – штучно створити кризу заліза та спровокувати війну між брамою Балдура та Амном. З цим група поспішає до палацу герцогів, де вже починається коронація Саревока. Та на цей раз вони встигають. Протагоніст презентує герцогам компромат, після чого Саревок, вже не ховаючись, розповідає їм свій справжній план. Він не збирається воскрешати Баала. Він хотів спровокувати різанину і війну на узбережжі мечів, щоб самостійно отримати божественність і стати лордом вбивств. Після откровення та обміну люб'язностями герої б'ються із ворогом і нарешті долають його. На цьому Baldur's Gate один закінчується. Місто святкує перемогу і шанує своїх героїв. Але справи ще не закінчені. Команду відправляють як посланців до Амну, щоб зупинити ескалацію та поновити дипломатичні відносини. Але все знову сталося не так, як гадалося. І тут, перш ніж перейти до другої частини, нагадуємо вам про вподобайки, коментарі та інші ютубні штуки. Проявляючи активність та поширюючи це відео, ви дуже допомагаєте нашому контенту. Тепер до другої частини. Тіні Амну. Далі була тільки темрява, яку освітлювали лише постійні спалахи болі. На шляху до столиці Амну, міста Аткатли, група потрапила у засідку. Програвши битву, всіх членів команди захопили в полон. А в полоні їх по черзі катував маг на ім'я Джон Айренікус. Особливо діставалося головному герою та Імоен. Саме їх маг піддав найжорстокішим тортурам, навіть не пояснюючи заради чого. Все, що він казав, що зможе розкрити їх прихований потенціал. Та одного разу на підземелля мага здійснили набіг банда тіньових крадіїв Аткатли. Скориставшись шансом, Імоен вдалося визволити себе та команду.
Правда, деякі з них так і не дочекалися свободи. Халіт та Дінахейр були закатовані до смерті, тож тепер друзі, окрім свободи, прагнули ще й помсти. Коли вони з боєм вирвалися із підземелля, їх зустрів Айренікус власною персоною. Він вступив у магічну дуель з Імоен, аж тут із порталів з'явилися маги в сірих мантіях, чарівники в рясах, магічна поліція Аткатли. Вони знешкодили і Айренікуса, і Імоен, після чого забрали їх з собою і зникли у порталах. Виявляється, підземелля безумного мага було розташовано прямо під Аткатлою, а в самому місті було заборонено використовувати магію без дозволу чарівників в рясах. Тож тепер у команді забракло одразу трьох членів. Звісно ж, протагоніст, Мінськ та Джахейра одразу почали шукати спосіб дістатися до штабу чарівників в рясах, монастиря Спелхолд, що знаходився на окремому острові посеред океану. Тоді їм запропонували свої послуги тіньові крадії, ті самі, що здійснили рейд на підземелля Айренікуса. За двадцять тисяч золотих вони готові були надати команді корабель та капітана для подорожі через океан. А ще трохи згодом з героями зв'язалася вампірка Бодгі, лідер конкуруючої гільдії, яка так само запропонувала співпрацю. Так чи інакше, друзям потрібно було ще зібрати ті двадцять тисяч, тож вони стали найматися до всіх, хто пропонував роботу. Так вони очистили від скверни храм мертвого бога сонця, викрили махінації друїдів-ренегатів, вполювали безліч тролів, нежиті та навіть двох драконів. До нашої трійки також приєдналися і інші персонажі. Окрім вже знайомих їм Віконії та Едвіна, були й нові обличчя, як от безкрила крилата ельфійка Аері, слідопит Валігар, жрець Хелму Аномен та багато інших. Дружба героїв тоді зміцнилася як ніколи до того. І, можливо, з кимось із супутників у протагоніста вона переросла у щось більше. Разом вони таки назбирали необхідну суму, після чого звернулися по допомогу до однієї з гільдій. Коли справи у місті були завершені, герої відправилися на зустріч долі на порятунок Імоен. Та діставшись до Спелхолда, вони потрапили у пастку Айренікуса. Той вже давно захопив владу у монастирі і весь цей час продовжував свої жахливі експерименти. Що більше, із ним була Бодгі, вона виявилася його сестрою. Тоді безумний маг розповів свій план. Він сподівався отримати безсмертя для себе і сили для сестри за допомогою душ головного героя та Імоен, яка, як стало тоді відомо, була його сестрою, таким самим породженням Баала. Герої знову потрапили у полон, але на цей раз все закінчилося швидко. Айренікус за допомогою кривавих жертв та неймовірної сили магії вирвав душу із головного героя та Імоен. Після цього, щоб розважити свою сестру, він переніс групу у лабіринт, де Бодгі могла полювати на них, поки вони намагатимуться знайти вихід. Та ці двоє поганців недооцінили силу породження Баала. В критичний момент сутність Баала заволоділа свідомістю протагоніста, Лють і ненависть наповнили його і надали йому нової подоби. Він перевтілився на вбивцю, демонічного аватара Баала. Налякана такою силою Бодгі втекла, давши можливість героям вибратися із Спелхолду. Та радість була недовгою, протагоністу та Імоен було все складніше без своїх душ. І якщо Імоен просто почувалася зле, то головний герой постійно боровся із вбивцею, щоб не дати йому знову вирватися на волю. Бо аватару Баала все одно, чия там кров ллється. Гірше того, печерні ходи зі Спелхолда привели їх не на поверхню, а тільки глибше в підзем'я. Коли ж вони нарешті знайшли тунель на поверхню, на їх шляху встала срібна дракониця Адалон. Вона пояснила героям, що темні ельфи дроу вкрали її яйця, змусивши її не пропускати на поверхню нікого, окрім самих дроу. Також вона розповіла, що Айренікус і Бодгі уклали союз із місцевою правителькою дроу. Адалон запропонувала команді угоду. Вони повернуть її яйця, а вона пропустить їх на поверхню. Герої на це погодилися, і тоді вона наклала на них могутні чари, перевтіливши всіх їх на дроу. Вони направились в Устнату, місто дроу. Тоді команда почала працювати на правлячу родину міста, заробляючи собі статус. В цей час вони розправилися із колонією біхолдерів, пограбували караван темних дворфів, зруйнували лігвище ілітидів. І все, щоб привернути увагу правительки міста. Після всіх їх жорстоких подвигів володарка запросила їх на особливу церемонію. Вона планувала укласти договір із могутнім демоном, щоб піднести свій дім і своє місто над іншими дроу підзем'я. Жертвою демону мали стати яйця дракониці. У той момент герої підмінили яйця копією, а самі забралися з міста геть. Демон, в свою чергу, зрозумівши, що його обманули, влаштував там різанину. Протагоніст повернув яйця дракониці, і та пропустила групу на поверхню. Останній бій. На поверхні герої зустріли світлих ельфів із міста Сулдане Селар. Вони розповіли, що Айренікус і Бодгі – їх колишні співвітчизники, яких було вигнано через спробу використати енергію священного дерева життя для власних цілей. І тепер Айренікус знову повернувся, прорвався у місто та створив ілюзію, що не дозволяла нікому пройти всередину. Артефакт, щоб розвіяти це марево, зберігався у Бодгі. Тож герої направилися у лігвище вампірки в підземеллях Аткатли. На допомогу їм прийшли інші авантюристи – легендарний Дзірт Доурден та його товариші. Разом їм вдалося здолати вампірку та забрати артефакт – магічний ліхтар. І до того ж повернути Імоен її душу. Ліхтар розвіяв ілюзію, і група увійшла у місто, де Айренікус вже майже знищив дерево життя. Але герої завадили йому довершити справу. І ось, коли здавалося, що все скінчено, душу протагоніста разом із душею вбитого Айренікуса затягло у безодню. У безодні протагоністу судилося пройти найтяжчі випробування – випробування його духу, його переконань, його людяності. Демони спокушали його, обіцяли силу, владу, славу. Але герой не слухав їх. Вони погрожували йому муками та страшною смертю.
Але герой здолав їх. Він пройшов всі випробування і зустрівся з Айренікусом в останній битві. Тоді він здолав безумного мага остаточно, повернувши свою душу. Прокинувся герой в місті ельфів. Його доглянули та вилікували, після чого в якості подяки дозволили жити з ельфами. Енергія дерева життя мала зцілити його душу, вгамувати вбивцю, але все не могло бути так ідеально. Трон Баала. Біль не вщухав, лють не вщухала, вона тільки росла в душі протагоніста, і ельфи боялися цього. Тоді королева ельфів направила його до гаю пращурів. Духи предків могли вказати йому шлях. І саме там протагоністу було явлене откровення. Поки землею ходять інші діти Баала, поки вони чинять звірства, поки вони проливають кров, йому не буде спокою. Хоче чи ні, та він має вступити в боротьбу за трон Баала. Там він також зустрів дух Саревока, який запропонував йому допомогу. Якщо той дасть йому частину своєї сили, щоб Саревок міг битися за нього. Герой на це погоджується та відправляється в дорогу поруч із колись заклятим ворогом. Тож, знову зібравши вірних супутників, вони відправилися в останню подорож на південь в Тетір до міста Сарадуш. Місто знаходилося під облогою армії п'ятірки, п'ятьох найбільш могутніх дітей Баала. Гірше того, якраз в Сарадуші переховувалися інші, менш могутні породження злого божества. Головною серед них була Мелісан. Як вона пояснила, просто небайдужа жінка, що хотіла захистити невинних людей, яких через їх спадок переслідували усюди, окрім Сарадуша. Мелісан попросила героїв розібратися із Ягашурою, вогняним гігантом, полководцем п'ятірки. Та поки герої билися з Ягашурою в його замку, його війська взяли місто і зруйнували його, вбивши всіх інших дітей Баала. Далі всім було очевидно, потрібно зупинити п'ятірку, доки вони не продовжили свій руйнівний похід. Герої знищили кожного з них, але нічого не відбулося. Протагоніст не відчув спокою. І тоді Мелісан зірвала маску. Все йшло за її планом. Вона була архіжрицею Баала, і тепер, коли всі діти Баала, окрім протагоніста та його сестри, мертві, вона могла розправитися із ними також, забрати їх душі та самою стати володаркою вбивств. Аж тут втрутилися божественні сили. Янгол Солар перенесла героїв та Мелісан на план Баала у безодні. Там, немов мухи довкола трупу, роїлися душі всіх вбитих породжень Баала, і там мав статися останній поєдинок. Герої тричі долали жрицю, і тричі вона поставала знов, насичуючись душами потомків Баала. Але врешті-решт протагоніст та його супутники здолали її. Тоді знову з'явилася Солар і запропонувала протагоністу та Імоен вибір – зректися спадку Баала або ж самим стати богами. Імоен одразу зріклася цієї проклятої сили, і її приклад наслідував сам герой. Так вони очистили свої душі від скверни і нарешті знайшли спокій.
От такий вийшов переказ сюжету цієї титанічної дилогії. Шана і повага старому колективу BioWare, який створив ці ігри. Ми щиро сподіваємося, що студія Larian не просто створить гідне продовження, а перевершить попередників. І поки що все вказує на те, що так і буде. Напевне, ми дізнаємося вже третього серпня. Тож ставте вподобайки та підписуйтесь на канал GameWiz, щоб не пропустити нові круті відео по Baldur's Gate, та й не тільки. До нових зустрічей!